До кінця цього тижня в Україні збережеться високий температурний фон завдяки впливу теплих повітряних мас південної частини Європи, але по всій території країни очікуються зливи, а також туман. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 27 жовтня, в нічний час дощі очікуються по всій Україні, а ось вдень вони пройдуть лише на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській та Хмельницькій областях. Місцями можуть бути сильні зливи. Нарешті території країни переважатиме похмура погода в денний час доби. Як кажуть, настане сіра осінь. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то поки що сильних холодів не очікується. Так, по всій країні в денний час доби буде від плюс 13 до плюс 17 градусів тепла, а у південних областях взагалі повітря прогріється до плюс 19, плюс 22 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 7 до плюс 11 градусів, на півдні до плюс 15 градусів вночі. У Києві 27 жовтня ясна погода протримається зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Дощ закінчиться ще до світанку. Вранці та вдень опадів не очікується, а ввечері вони розпочнуться знову, щоправда менш сильніші. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!